Доброго вечора, ми з України.
Привіт! Сьогодні моя розповідь буде стосуватися знову OLX. Я стикнувся з новою особливістю OLX доставки через нову пошту. У мене замовили об'єктив, і цей чоловік знаходився в селі в Івано-Франківській області. Він замовив через OLX доставку, все нормально, безпроблемно. Я запакував, відніс, через 2 дні об'єктив був вже на місці, село говорити не буду. Для чого? Суть не про це. Значить, об'єктив через 2 дні вже знаходився у тому селі за місцем призначення. Я написав потенційному покупцю, що об'єктив вже знаходиться у вас. Він мені відписав, що так, окей, добре, я знаю, проте я заберу вечором, на слідуючий день, тому що я на роботі. Все якби без проблем. Настав слідуючий день, а поштове відділення там писало, що працює до 6 години вечора. Прийшов наступний день, я періодично дивився у трекінг, проте дивлюсь, що покупець не забирає. Ну, не проблема. Десь в 6:30 вечора я знову подивився, і мені стало дивно. Відділення робить до 6, проте дивлюся, що об'єктив забраний в 6:20, і при цьому нюанс. Отриманий об'єктив, проте сплата не здійснена, тому що покупець мав сплатити товар по факту. Тобто підходить йому цей об'єктив, він його оплачує, не підходить, просто повертає. Це якби нормальна практика. Так от дивлюся, не проплачено. Думаю, да, збій програми. Окей, наступний день, десь година 11, знову заходжу на трекінг. Те саме. Об'єктив забраний, проплата не здійснена. Заходжу на OLX сайт, там в мене також є розділ покупки. Дивлюся, що об'єктив вже проходить як забраний і позиція закрита. Я став переживати, як це так. Посилка забрана, проте оплата так і висить, як не оплачена, тобто посилка. Я спочатку написав цьому покупцю, що так і так, от ви забрали об'єктив, а от проплата не пройшла. Він мені відписав, що да, я десь в 6 вечора був, забрав ту посилку і гроші подивився, цей об'єктив мені підійшов, і я тут же все проплатив. А Я пишу, а проплата так і висить. Він каже, ну я не знаю, що це так, можливо, пізніше проплату пропустять. Ну, добре, що на сайті Нової пошти, зараз я вам покажу. Ось я користуюсь цим сайтом. І ось тут є така позиція. Зафіксувати звернення. Я зайшов на цю позицію і почав, по мірі того, які там питання були, повністю це все заповняти. Там потрібно було всього-навсього заповнити прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, суть проблеми і якщо є можливість чи потреба доставити ще фотокарточки. Я заповнив ці всі дані, фотокарточки додав скріншоти з цього, що у мене по факту вийшло, що товар забраний, проте сплата не пройшла, і відіслав. Години через дві до мене позвонив з кол-центру працівник, це була жінка, і об'яснила мені ситуацію, в чому проблема. Виходить, що у них зараз дуже багато відділень виїзних. Та сама схема, як і Укрпошта. Тобто вони мають автомобіль, яким об'їжджають ряд сіл. То вони приїхали в це село, і о 6 вечора чоловік забрав, проте гроші вони пропускають лише, у них термінала сплати грошей немає. Вони ці гроші беруть і потім проводять їх лише у головному відділенні, до якого належать оці обслуговуємі села. І вона мені пояснила, що не переживайте, я беру це на контроль, проте кур'єр ще не доїхав до головного офісу, як тільки він доїде, він відразу зробить проплату. І це сталося на наступний день. Не знаю, яка схема роботи у тих кур'єрів, можливо, так як це гірські села, то в них по кілька днів іде на те, щоб обслужити навколишні села. Проте через 2 дні гроші були проплачені, вони надійшли мені на карту. До того ж, працівник цей самий, який зв'язався зі мною з кол-центру, зателефонував і сказав, що подивіться, гроші у вас вже на картці, все пройшло добре. Так, все пройшло добре, проте 2 дні я був на нервах. Цього нюансу я не знав, і от на Новій пошті я також з цією інформацією не стикався. Тобто, аби ви знали, що можливий зараз такий варіант, що ви відішлете свій товар, однак як він буде знаходитись у селі, то не варіант, що сама оплата пройде не відразу після забору того товару, який ви відіслали, але лише припустимо, на наступний день або через день. Тобто, аби ви не переживали.